двадцять четвертий канал у CarPlay. Слухайте новини в дорозі.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі двадцять четвертого каналу. На календарі у нас дев'ятнадцяте червня і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, спеціаліста із стратегічних комунікацій. Кажу вам, пане Юрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І, звісно, розпочнемо із того, що зробив сьогодні вночі Путін. Він виліз із нічною заявою і сказав, що готовий вести переговори з Україною, брати безпосередню участь особисто на будь-яких рівнях і навіть готовий зустрітися із Володимиром Зеленським. Але при цьому поставив під сумнів легітимність українського президента і взагалі сказав абсурдну річ, що в нас президентсько-парламентська республіка, апелює до Конституції, тому він, в принципі, не може розмовляти ні з ким із представників України, особливо із Зеленським, бо він є нелегітимним. І таким чином не може підписати жодного міжнародного документа. Е, хто покусав Путіна? Що це за нові заяви нічні?
Ну, мені здається, що Володимир Путін тримає марку неадекватності, мені здається, він тримає її абсолютно постійно, і він просто <clears throat> продовжує говорити про те, що йому дуже треба в Україні вибори, йому дуже треба в Україні там змінити президента. Хоча, тобто, ми розуміємо чудово, що, по-перше, коли Путін вимагає, щоб Зеленський не був президентом, його шанси переобратися президентом дуже сильно зростають з огляду на останні події. Це перше. Друге, Україна завжди казала, що вибори можливі тільки після повного припинення вогню, і це позиція, яку розділяють не тільки Володимир Олександрович і Офіс президента, але й опозиція, навіть та опозиція, яка перебуває, ну, в найменш адекватній опозиції до Зеленського через особисті конфлікти. Тобто ніхто не в Україні, в Україні не підтримує вибори, крім людей, які Україну давно полишили, там, не знаю, Медведчук може за, але хто ж його буде питати? А Путін просто намагається зробити все, щоб він же, як каже, перемовини не потрібні, позиція України буде погіршуватися, в мене все буде добре, в мене все буде чудово, тому давайте ви там капітулюйте і тоді поговоримо про вибори, і які можуть бути перемовини, коли Зеленський нелегітимний. Тобто просто потік маячні, який має зірвати перемовний процес. Ми бачимо, Іран це дуже допомогло, а сьогодні ж в Росії стартував Петербурзький міжнародний економічний форум, і там і Набіулліна, і Орешкін, міністр економіки Росії, вже буквально кажуть, що російська економіка катиться в тартарари, і, в принципі, абсолютно не вивозить же війну, тобто в, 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 завершується її там якийсь е, запас міцності, і на цьому фоні виходить Путін і, суперечить власним же міністрам, каже, що у нас все добре, а буде ще краще. Тому я думаю, що, як завжди, Путін займається в першу чергу тим, тим, що торгує понтами, об'єктивно кажучи, е, намагається роздути свою перемовну позицію, щоб всі були більш м, договороздатні і погодилися на його ганебні умови, там, здача Херсона, здача Запоріжжя, але цього, звісно, не буде. Тобто типовий Путін.
Ну, на фоні от заяв Орешкіна, які ви згадуєте, були зроблені в Петербурзі, е, цікаво, чи, чи це не якісь конвульсії Володимира Путіна істеричні, е, щоб перекрити інфополе е, оцим от заявами і претензіями до української конституції. Чи в, для внутрішнього російського, скажімо так, користувача і так все зрозуміло, що, і нагадаю, що це чи не вперше про проблеми в економіці з часу повномасштабного вторгнення розповідають російські високопоставлені чиновники.
Ну, вони вже на щось таке натякали, але чим далі, тим е, гірше е, йдуть справи. По-перше. По-друге, вочевидь, що навіть там умовне зняття санкцій, воно не допоможе, а якщо санкції будуть посилені, то ситуація різко погіршиться. Тому Путін намагається ж вирішити три задачі. Перше, він намагається утримати Трампа від різких рухів щодо себе, а після Ірану це буде важче зробити, бо, вочевидь, Трамп, ну, не задоволений Путіном, навіть він про це сказав, що посередництво його не влаштувало. Друге, він намагається залякати Україну і Європу, в тому числі українське суспільство, щоб ми, там, не знаю, капітулювали. І третє, він намагається продати своєму оточенню, своєму суспільству, що все під контролем. Тобто він ці задачі вирішує. Наскільки в нього вистачить запасу міцності, ну, там, хто, хтось каже до кінця року, хтось каже до осені. Я впевнений, що на кінець року, на кінець осені, якщо особливо російський наступ не матиме особливо великого успіху, Путін буде більш договороздатним, ніж зараз.
Зрозуміло. І щодо інформації, яка з'явилася напередодні, британське видання The Guardian розповсюдило інсайди, посилаючись на якихось українських чиновників, зрозуміло, анонімних, а також дипломатів, що тепер в Києві сумніваються, чи варто Володимиру Зеленському їхати на саміт НАТО в Гаагу, який відбудеться наступного тижня. А однією з основних причин називається те, що там, скоріш за все, може не бути Дональда Трампа. Дональда Трампа, нагадаю, який втік із саміту джі сім в Канаді, і от тепер ставлять під сумнів його участь в саміті НАТО в Гаазі, попри те, що канцлер Мерц наголошував, що пообіцяв президент Сполучених Штатів Америки, що буде присутнім. Як ви оцінюєте цю інформацію? Чи варто президенту України їхати до Гааги?
На мою думку, не просто варто їхати, а це обов'язкова програма, тому що ми маємо розуміти, що <clears throat> НАТО може існувати і з Америкою, і без Америки. І незалежно від того, чи є Дональд Трамп е- запрошеним, чи є він присутнім, чи він буде там займатися своїми мегапроєктами на кшталт е- війни проти Ірану, або там, не знаю, або встановлення флагштоків біля Білого, Білого дому, все одно Україна має на Європу розраховувати. Європа є нашим ключовим союзником наразі. Європейський Союз широко, Велика Британія, Норвегія, яка теж не входить до Є С, але входить до НАТО. Крім того, є, там буде Канада, там, можливо, будуть представники інших великих країн, які є союзними до НАТО. Там має бути новообраний президент Півні-, Південної Кореї, який доволі специфічний, але тим не менше він є союзником НАТО. Там буде хтось від Японії, від Австралії. Тому на, треба їхати на найвищому рівні, тому що в будь-якому разі на Трампі світ не клином не зійшовся. Трамп може бути антиукраїнським, проукраїнським, проросійським, яким завгодно, але тим не менше Україна має покладатися на інших союзників по НАТО, бо навіть якщо там, не знаю, Америка завтра з НАТО втече, е, наприклад, все одно ж е, ключові країни, які нам допомагають, це, на жаль, при Трампі точно не Америка. Треба їхати, треба спілкуватися з Мерцом, з Макроном, з Стармером, з Санчесом, з, Ме-, з Мелоні, тобто треба працювати.
Зрозуміло. І нагадаю, що були інсайди в європейській пресі, що начебто в Брюсселі занепокоєні, що передчасно можуть американці покинути старий континент. Йдеться про військових, і дуже перехвилювалися за це. І нагадаю, що паралельно Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, розповідав, що в особистій розмові Трамп його запевнив, що американці не покинуть Європу, тобто залишатимуться із НАТО. І, до речі, з'явилася напередодні від кількох видань інформація з посиланням на генсека НАТО Марка Рютте, що від вчора от Північно-Атлантичний альянс не публікуватиме жодних деталей про постачання озброєння Україні. Як ви оцінюєте цю інформацію? Позитивно?
Мені здається, що тут питання в тому, що за цим ховається, тому що наразі ми, ми знаємо, що росіяни так чи інакше адаптують свою тактику під те, що отримує Україна. Тому чим менше буде інформації в пабліку, тим краще. Чим більше буде сюрпризів для росіян, тим краще. Чим більше буде е- будь-якої несподіванки для ворога, тим краще для нас. Це то, те, що, в принципі, давно треба було зробити, але через деякі аспекти е- цього не робилося, там, через публічність, через якусь там незрозумілу позицію. Але зараз, коли, в принципі, всі карти, всі маски скинуті, всі карти на столі, зрозуміло, що є добро в цій історії, це Україна, Європа, є люди, які намагаються бути і там, і там, це Дональд Трамп і компанія, і це зло, це Росія і її ключові партнери-союзники. Тому тут треба просто діяти максимально ефективно, а ефективність у війні передбачає в тому числі вміння приховувати наміри, ресурси, таке інше від ворога. Тобто, чим менше Україна е, Чим менше ворог знає, тим більше у України шансів його здивувати. Знаєте, якби то, не знаю, Ес Бе У казали, що ми готуємо операцію проти російських бомбардувальників, я думаю, що росіяни точно могли би захиститися. А так вони нічого не знали, отримали те, що треба. Тому я схвально ставлюся до будь-якої секретності. На війні має бути якомога більше секретів. Коли люди кажуть, чому нам не звітують за те, за те, за те, в мене єдине питання, ну, ви думаєте, що ворог не дізнається про це, ну, якщо ви будете все знати. Тому більше секретності краще, ніж менше секретності.
Ну і плавно підходимо до наступної теми. Ви сьогодні вже неодноразово згадували війну на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном. От відверто, ваші прогнози, як вона може відбитися на російсько-українській війні, як вплинути?
Тут насправді дуже складний вплив сам по собі, тому що, по-перше, якщо режим Аятол впаде, це, я вважаю, низькоймовірний сценарій, але якщо він впаде, то може бути від, ну, для регіону це буде катастрофа, тобто його існування катастрофа, і його падіння може бути катастрофою. Дестабілізація, можливі шокові історії з ціною на нафту, ну, будуть, буде багато нюансів. Це ризики для Росії, для України. Тут така ситуація, яка складно передбачається, складно прораховується. Якщо режим Аятол стоїть, то Росії, Китаю все одно доведеться частину ресурсів відволікати на те, щоб його підтримувати. Економічно, політично, військово. Тобто в будь-якому разі йому треба буде пороззброюватися, отримати якусь допомогу. Фінансово Іран не вивезе на сьогоднішній момент, якщо треба буде відновлюватися. Тому в будь-якому разі це добре відволікання історії від е, осі зла. Якщо у війну втрутиться Америка, якщо там розгорнеться регіональна війна повноцінна, бо Ізраїль наодинці не може і зруйнувати багато речей безпосередньо в Ірані, і тим більше провести якусь навіть обмежену наземну операцію. Ми ж розуміємо, що без наземної операції навряд чи щось суттєво зміниться, а це все ще низькоймовірна історія. Ну, відповідно, американські ресурси, які вони і так не збираються давати Україні, просто послаблять вісь зла. Якщо вдасться відтягнути Іран навіть в поточному режимі від Росії, Китаю, це теж буде результат. Тобто переважно всі сценарії, крім блокування торгівлі нафтою і крім довготривалої війни, для України, в принципі, або нейтральні, або навіть чомусь позитивні. Питання полягає в тому, що це не позитив часів Джо Байдена, коли ми розуміємо, що ми отримаємо більше зброї, а позитив в тому, що Дональд Трамп хоча б якось буде послаблювати вісь зла. Тобто, як хоч якось, ну, це дуже умовна назва, насправді це, там ніхто нікому не є партнером і союзником, це така, знаєте, фантазійна історія, але тим не менше, Китай і Росія вимушені будуть якось режим підтримувати. Тому, в принципі, в принципі, для нас головне, щоб ця війна не перетворилася на безкінечну війну, яка блокує торгівлю нафтою, щоб Росія не отримала додаткові гроші до бюджету, або отримала їх хоча б небагато. Оце наша головна ціль. В усьому іншому ситуація, в принципі, лишається доволі стабільною, тобто ми ж не чекаємо від, від адміністрації Трампа дива і адекватності, ну, об'єктивно кажучи. Тому, і, якщо послаблюють десь наших ворогів, вже добре.
Зрозуміло. А як ви розцінюєте ймовірність вступу в безпосередні воєнні дії саме Сполучених Штатів Америки? Мається на увазі на стороні Ізраїля.
Е, Ну, да, як це в добу Трампа треба завжди уточнювати, що маємо на увазі, але тим не менше, я думаю, що е, вступ у війну повітряну дуже ймовірний.
Так, так.
Тобто Америка вже допомагає заправщиками, вона вже допомагає якимись діями. Е, тобто Трамп, звісно, буде боятися до останнього, але і не буде брати на себе відповідальність, тому що він, як бачимо, це не любить робити. Але тим не менш, я вважаю це дуже ймовірним, і чим ближче буде Ізраїль до якогось відчутного позитивного результату, тим ймовірніше, що Трамп це зробить. Просто тому, що, ну, така він людина, він дуже любить е, перемоги, а особливо, якщо ці перемоги здобуті іншими людьми. Е, там можна як завгодно ставитися до Нетаньяху, до політики Ізраїлю, до будь-чого ще, але тим не менше це їх успіх, це їх операція, вони її спланували, вочевидь, вони наважилися на неї, хоча це був ризик, і це досі, і це, це теж несе Ізраїлю і втрати, і руйнування. А те, як Дональд Трамп намагається вскочити і оголосити це своєю перемогою, ну, доволі специфічно. <laughs> Ну, просто його поведінка звичайна. Тому там вже є два, на шакатах Гризів є два фактори. Перше, перемога близенько, тобто є можливість змусити Іран до перемовин, з іншої є ризики, які можуть бути активовані, в тому числі в сенсі дій проти американських військових в регіоні. Тому що Ірак, там зараз шиїтська влада, е, ну, нагадаю, що Саддам Хусейн був сунітом і був владою меншості, потім прийшли американці, усунули Хусейна, там владу захопили шиїти, звісно, тому що їх більшість в Іракі, в Іраку, а вони доволі комплементарні до уряду в Тегерані, до іранців, звісно, до іранського уряду, і плюс там діє багато різних терористичних і радикальних угрупувань, які можуть атакувати американські бази в Іраку. Є американські бази, які можуть атакувати хусити, і в тому числі. І Хезболла теж заявила, що якщо американці втрутяться, то вони будуть вимушені теж вступити у війну. Там все ж таки багато тисяч бійців ще є. Тому і завжди існує ризик, що втручання Америки е, розповсюдить війну. Тобто зараз вона чітко сконцентрована е, частково в Ізраїлі, частково в Ірані, а так вона може стати регіональною. З іншого боку, Трамп дуже хоче перемоги. Тому я розцінюю ймовірність як дуже високу, що обмежене втручання Америки дуже ймовірне, саме тому, що це дозволить Трампу оголосити, що це він переміг аятол. Е, з іншого боку, якщо переможе все, все ж раціональна якась лінія, якась адекватна лінія, яка розуміє, що усунення влади аятол дуже низько ймовірне без наземної операції, то Америка буде підтримувати Ізраїль, щоб він далі систематично нищив воєнну інфраструктуру Ірану, як мінімум на багато років е, убезпечив регіон від потенціального іранського воєнного впливу. Ми не знаємо, наскільки реаль, реально вони створювали ядерну бомбу. Я вважаю, що це якраз дуже низько ймовірна історія, тому що Іран вже двадцять років ось-ось створює ядерну бомбу. Але тим не менше, іранська воєнна сила об'єктивно загрожувала регіону, і те, що Ізраїль серйозно її підірвав, ну, це об'єктивне благо, якщо, звісно, війна швидко зупиниться.
Ну, трішки профанське запитання, але все ж таки його піднімлю, бо це цікавить людей. От чому Вашингтон може вступитися у військовому плані за Ізраїль, а цього не робить в Україні проти Російської Федерації?
Все дуже просто, тому що е, від Росії ядерною державою, яка може відповісти, в якої є вся номенклатура озброєння, в якої є багато засобів, які можуть зробити життя американців і європейців вкрай некомфортним. Тобто, треба ж розуміти, що е, це українці звикли до регулярної війни двадцятого століття. Таким рахунком зараз. Е, у Росії набагато більше важелів впливу на європейську, американську політику, і відстрах перед реальною ядерною бомбою, він існує. А коли ти допомагаєш Ізраїлю, ти з одного боку начебто допомагаєш союзнику, а з іншого боку ти нічим не ризикуєш, тому що у Ірана немає жодного інструменту серйозно повпливати на е, американців чи європейців, чи будь-кого ще за межами свого близькосхідного регіону. Тому коли там я читаю, що ось українці якось неправильно себе поводять, і тому американці допомагають Ізраїлю, а не Україні, ну це дійсно дуже смішно, тому що всі якось упускають, що Ізраїль останні п'ятдесят років ніколи не воював з країнами такого технологічного рівня і такого масштабу, як е, Росія. І, в принципі, Ізраїль ніколи не воював з такими країнами, тому що коли він воював з Єгиптом чи Сирією, це були країни реально вже відсталі, яким Радянський Союз час від часу скидував різний свій мотлох. І це був максимум. Росія, при всьому тому, що вона набагато слабша, ніж про себе думає, але знову-таки і не може перемогти Україну, але це сила України, це не слабкість Росії, це теж треба розуміти. І е, можливості створити дискомфорт для е, західних демократій у Росії набагато ширше, ніж у будь-якого ворога Ізраїлю. Як там багато хто жартує, американці з задоволенням е, воюють проти людей у капцях, але якось не дуже хочуть воювати проти людей з реальними ракетами. Тобто у Ізраїля, ой, у Ірану є якісь технології там, умовно, які він продавав Росії, але все одно це не порівнювати з калібрами, які є у Росії, які ми ефективно збиваємо, чи з е, кинджалами. От уявіть собі, завтра на американську воєнну базу у Німеччині падає кинджал. Ну, вони його не збили. Тобто, ну, Україна збиває, але ж не всі кинджали, да, якийсь прилетів. Це величезні політичні ризики, величезні ризики ескалації з ядерною державою. Нащо це американцям? То краще Україні дати якусь зброю, найму відбиваємося. Це цинічна позиція, дуже боягузлива позиція, але це реал-політик, з яким ми маємо справу. Тому виснажити, перемогти Росію – це лишається нашою справою з допомоги союзників, але ніхто не буде нам допомагати, як Ізраїлю, просто тому, що бояться Росії. Ось все.
Зрозуміло, дуже вдячний за чітке роз'яснення і комплексну відповідь. І от щодо ядерної іранської зброї. Нагадаю, що директор національної розвідки Сполучених Штатів Америки, а це Тулсі Габбард, заявила, в принципі, що Іран не створює ядерну зброю, немає в них на балансі. І коли <laughs> це питання поставили Дональду Трампу, він сказав, що мені байдуже, що вона сказала, я вважаю, що вони дуже близькі до того, щоб її мати. От мені цікавить, що це за така профанська е- адміністрація і склад команди в Дональда Трампа, і ці заяви так різняться. Наскільки довго це триматиметься і не розсипеться?
Дивіться, Тулсі Габбард взагалі відомий і це треба це зрозуміти.
Ну так.
Вона, вона розповідала, що в Україні є біолабораторії, вона це вірить, вона свого часу засуджувала Дональда Трампа на першому його терміні за те, що він вбив, ну, наказав вбити е, Сулеймані, відомого іранського генерала, який роз, ну, був одним з спонсорів і організаторів тероризму в регіоні. І він її призначив за дві речі. Перше, тому що вона стала супер-мага-трампісткою, а друге, тому що вона допомагала йому готуватися до дебатів з Камалою Гарріс, бо свого часу, коли вона була в демократичній партії, а вона перебігла в республіканську, вона допомагала, вона була, дискутувала з Камалою Гарріс і перемогла її на дебатах, тобто віце-президентів. Вона була доволі така яскрава спікерка, хоча і е, е, наглухо схиблена, але тим не менше вона от, доволі яскрава особистість сама по собі. Він її призначив координатором національної розвідки, що викликало багато жаху насправді. В реальності все виявилося трохи простіше, тому що, ну, вона втягнулася і навіть там десь е, щось адекватне інколи почала казати, але знову таки. А і тут е, у Трампа реальність, яка, скоріш за все, мала місце, тобто те, що Іран не близький до ядерної зброї, зіштовхнулася з політичною необхідністю. А враховуючи, наскільки Дональд Трамп провалив все, що можна і не можна, наскільки він провалив сам перемовний трек з Іраном, нагадаю, він дійсно вірив, розраховував, що Путін йому допоможе з іранським питанням, в якийсь момент стало виглядати так, що Трамп, ну, виглядає жалюгідно. Враховуючи, що у Ізраїля давно були плани по нанесенню удару по Ірану, і Нетаньяху політично це вигідно, І коли, я так розумію, він почав це погоджувати безпосередньо з Трампом, Трампу стало байдуже, що там відбувається в реальності. Головне, що в нього з'явилася надія на якусь відчутну перемогу, на можливість е, вирішити хоч якесь його міжнародне питання. Там Китай не виходить поки що, Іран ну, не виходить, Україна, Росія не виходить, але тут є Ізраїль, він має потужність, е, ніхто в регіоні, в принципі, особливо не буде проти, якщо аятоли постраждають, ну там в них немає союзників. І він вирішив підтримати це. А те, що розвідка що скаже, там, не знаю, хтось проти, неважливо. У Дональда Трампа завжди буде та реальність, в якій, на думку Дональда Трампа, йому буде вигідніше діяти.
І до, до останнього нагадаю, що напередодні Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, вийшов із заявою, оцінюючи удари Ізраїлю по Ірану, сказав, що, в принципі, Нетаньяху за нас всіх робить брудну роботу. І це в себе в телеграм-каналі і не лише розкритикувала Маша Захарова, прес-алкаше російського МІДа так званого, назвала його нацистом і що дід там воював за Гітлера проти радянської армії. І також зазнав критики Мерц не лише з боку росіян, але й всередині Німеччини в кілька політиків війшли опозиційних і не лише, і розкритикували, сказали, що варто бути у своїх висловлюваннях більш обережнішим в цій ситуації. Як ви розцінюєте оцю відверто різку, відверту заяву Мерца?
Ну, я якраз вважаю, що Мерц каже те, що є насправді, тому що, ну, об'єктивно кажучи, багато хто і довго мріяв про те, що Ірану завдадуть серйозного удару, що режим Аятол зазнає очевидного краху, і навіть це робить, ну, насправді я доволі скептичний до уряду Нетаньяху, ну, він доволі специфічний, місцями путіноподібний, якби не жахлива трагедія сьомого жовтня двадцять третього року, я думаю, Нетаньяху за ті звинувачення в корупції, які на ньому висять, там грандіозні, не те, що за ізраїльськими, за будь-якими е, вимірами, він би вже в тюрмі сидів ізраїльський, але тим не менше війна, і це його трохи врятувало політично. Але тим не менше це правда. Тобто Ізраїль реально, незважаючи на те, що є багато питань до довгострокового впливу, але ну треба визнавати, що багато хто в світі, в Європі, в Україні, в Америці, на Близькому Сході щиро вірили в те, що, ну, і хотіли того, щоб Іран постраждав, і щоб режим Аятол був послаблений. І тут Мерц абсолютно не лукавить, він каже правду, і те, що від цього згоріла е, Захарова, ну це цілком логічно. Те, що від цього згоріли деякі персонажі в Німеччині, це цілком логічно. То можна казати, що ми там всі пацифісти, ми дійсно не хочемо війн, але треба розуміти, що до режиму Аятол ні в кого немає симпатії. Якщо завтра вдасться розбомбити режим Кімів в Пів- Північній Кореї, Це теж буде мати величезні ризики, бо в них насправді є ядерна зброя, але ніхто ж не буде співчувати. Тут можна насправді далі цю аналогію продовжити, що насправді і Україна то робить брудну роботу за Європу і за Америку. Тобто ще одна країна, яка вочевидь погрожує всьому регіону, тобто якщо Іран погрожує Близькому Сходу, і Ізраїлю, Саудівській Аравії, і Катару, і Бахрейну, і будь-кому ще, то те ж саме відбувається в Європі. Росія погрожує всій Європі, але брудну роботу за всіх робить Україна. Ну, не, не треба порівнювати Україну і Ізраїль, як не потрібно порівнювати Росію і Іран, це не співставні за розмірами і за потужністю країни, але тим не менше, так, ми, ізраїльтяни, робимо брудну роботу за всіх. Просто ізраїльтянам пощастило, що в них немає спільного кордону з Іраном, і там важко застосувати тактику м'ясних штурмів, яку застосовує Росія проти України. Але тим не менше, це факт. Тобто при всіх там розбіжностях, про тому, що там і сам Нетаньяху доволі е, такий Путіно-любитель, як і Трамп, але тим не менше, щодо Ірану позиція зрозуміла, і тут немає питань. Те саме, що стосується позиції України по Росії, ми теж виконуємо брудну роботу, на жаль, і нам би хотілося, щоб наші союзники були менш боягузливими і допомагали більш активно.
От щодо союзників, зрозуміло, що Тегеран і Москва є такими, як і Пхеньян і Москва. І от е, ви розповідаєте, що Путіно філ сам Нетаньяху. Як оця атака Ізраїля на Іран може вплинути на стосунки із Кремлем?
Я думаю, що насправді, скажу так, що тут головне, головне, що нас має хвилювати, це те, що наскільки їх співробітництво може бути конструктивним, наскільки воно може бути, в принципі, продуктивним після.
Між Ізраїлем і Росією маєте на увазі?
Звісно, звісно, звісно. Я впевнений, що те, що зараз Росія і Ізраїль продовжують торгівельні відносини і максимально таку займає неоднозначну позицію Ізраїль по українській війні, саме на уров... на рівні уряду. Тобто ми знаємо, що багато ізраїльтян допомагають і багато ізраїльтян, які воюють за Україну, але уряд дуже неоднозначний. Я думаю, що до моменту, поки Росія, очевидно, не розірве відносини з адміністрацією Трампа, позиція Ізраїлю буде залишатися доволі такою специфічною. Тому що, ну, перше, Нетаньяху, вочевидь, і Трамп захоплюється Путіним. Ми знаємо, навіть в двадцять першому році у них були спільні е, передвиборчі плакати величезні. Нетаньяху там е, позиціонувався з Путіним, були там спільні фото, де Нетаньяху дуже пишався своєю дружбою. Нагадаю, це вже було після того, як після Криму, після Донбасу, після геноциду, який Росія влаштувала в Сирії. Ну, е, і після всього. Після всього того, що було. І після того, як стало очевидно, що Іран і Росія зближуються. Тобто, я думаю, я думаю, що Ізраїль на сьогоднішній день навряд чи спроможний поміняти свою позицію щодо Росії, як мінімум в перспективі кількох, кількох наступних місяців. Все буде визначатися насправді позицією Трампа, і ось е, якщо Трамп змінить позицію щодо Путіна, я думаю, що Ізраїль теж буде мімікрувати під цю історію.
О, цікаво. Тобто можуть перекинутися на, ну, не на сто вісімдесят градусів, бо зараз таку Ізраїль займає досить нейтральну позицію. Дякую вам, пане Юрій, що знайшли час та можливість описати в інфополі те, що все відбувається, і фахово проаналізувати. Це був Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст із стратегічних комунікацій. Перепрошую, також з вами був Юра Гаврищак, і побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу. І, звісно, закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців та дівчат, в принципі, це спілкування не було би можливим.